Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце щире та терпляче. Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима. І як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії і здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі світлої, простої. В час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.
Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло.